Всім доброго дня. Стартуємо сезон 2024. Тут у нас підготовлені сім'ї стартера. Зараз покажемо вам, як підготовлені, і трохи по ходу все розкажемо. Подивитесь на насищення бджоли і все таке. Так,
То перші пішли зимувалі матки, хоч просили в нас по одній, по дві матці на відправку. Ми нову пошту тепер не відправляємо. Ну, ніяку пошту ми тепер не відправляємо, ночі холодні. Тому тільки тим, хто забирає по місцю.
Сім'ї стартера у нас підготовлені, ну, у нас на Даданівську рамку. Вони були повні, шестирамочники. Зараз ми їх збили на 4 рамки, поставили кормушку, дві рамки забрали, поставили кормушку і оставили. Примерний стан видно. Так, декілька я відкрию.
Ти декілька.
Примерний стан. Це зараз буде тут стартуватися по одній планці по 11 маточників на старт. Примерно так, щоб видно було. Все, бджілка гуде, вони осиротіли і будемо робити прививку. 2, 4.
5 відкриєш і досить. Загальний стан, всі одинакові.
Та що буду далі відкривати? Все, будемо сьогодні стартувати першу прививку. Не знаю, чи буде прививка зазнята, слідкуйте за каналом, там все далі буде видно, весь процес нашої роботи. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, до побачення.
Мирного неба всім і удачі.